сорок вісім годин до зустрічі Трампа і Путіна. За сорок вісім годин стане зрозуміло, що буде з миром в Україні і що буде з територіями. Тому що вже зараз несеться. От ЗМІ пишуть, що Україна готова поступитися Росії своїми територіями. Що це означає? Якими територіями? І чи так це насправді? Зеленський між тим каже, що рішення на Алясці не матиме жодного значення для України, а Ердоган готує зустріч на трьох: Трамп, Зеленський, Путін. Про все це далі за мить, друзі, на цьому ютуб-каналі, тому підпишіться, будь ласка, на нього, не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі, все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Вона зростає, я дякую кожному з вас за це. Ну і все, щоб часу одразу не гаяти, будемо починати. Починати будемо з найголовнішого. А, тому що є таке британське видання, воно називається The Telegraph, The Daily Telegraph, і от це видання публікує статтю. В цій статті йдеться, що Україна готова фактично поступитися окупованими Росією територіями. Це Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська області і Автономна Республіка Крим. І от за даними цього видання, Київ може погодитися на заморожування лінії фронту в обмін на гарантії безпеки, постачання зброї і перспективу членства в НАТО. Треба одразу сказати, що ця інформація базується на анонімних європейських джерелах, і вона поки що не підтверджена українською стороною. Але якщо аналізувати ось цю статтю цього видання, я, чесно кажучи, от давайте ми з вами поспілкуємось, тому що я не зовсім розумію, в чому тут сенсація. Значить, що означає поступитися територіями, які Росія і так контролює? От хто мені це пояснить? Як ми можемо визнати контроль над територіями, які Росія контролює станом на цю мить? Росія і так контролює ці території. Вона і так здійснює контроль над цими територіями. Визнати, що ми визнаємо цей контроль за Росією, це означає не зробити нічого. Я перепрошую. Ну, я не думаю, що тут мова йде про юридичне визнання цих територій за Російською Федерацією. А це саме те, що хоче Росія. Щоб ми визнали юридичний контроль. Путін про це говорив неодноразово, Лавров про це говорив неодноразово, російські чиновники про це говорили неодноразово. Їх цікавить юридично, щоб Україна відмовилась від цих територій. І я вам хочу сказати, що ми на це не підемо. По-перше, ми заявляли про те, що ми цього не зробимо. По-друге, це абсолютно довготривала процедура, навіть якщо це в принципі можливо. Це референдум, це парламент, це зміни до Конституції і це масові протести в країні. Жоден політичний лідер не зможе собі цього дозволити, тому що завтра він вже не буде в цій країні взагалі.
А якщо ми не визнаємо територію за Росією, як ми можемо поступитися чимось, що ми і так не контролюємо? Хто мені пояснить? Я насправді не розумію, в чому тут аргумент і в чому тут поступка. Можливо, мова йде про те, що ми зобов'язуємось військовим шляхом не повертати цю територію. Але, ну, по-перше, тут прямо нічого про це не сказано, а по-друге, ну, сам Зеленський раніше говорив про те, що Україна прагне досягти можливості повернути тимчасово окуповані території дипломатичним шляхом, бо це дасть змогу зберегти найцінніше людський ресурс. У нас зараз немає можливості військовим шляхом деокупувати наші території. Тому для мене історія про те, що це поступка, ми визнаємо контроль Росії над цими територіями, ну, я не розумію, скажу вам відверто. <laughs> Можливо, ви можете щось з цього приводу написати в чаті, то напишіть, будь ласка. А що стосується замороженого е, конфлікту, так? Що стосується замороження бойових дій по лінії зіткнення, я також не бачу в цьому новини, тому що це була ідея Сполучених Штатів Америки, яку вони висунули в рамках переговорного процесу у Стамбулі. Пам'ятаєте? Тоді Україна цю ідею прийняла, на відміну від Російської Федерації. Давайте заморозимо конфлікт по лінії зіткнення на тридцять днів. Тоді була така пропозиція. Ми її окнули, росіяни ні, досі ні, тому що війна триває. Тобто, ну, виходить так, що ми зараз готові до замороженого конфлікту в обмін на постачання, озброєння і перспективу членства в НАТО. Ну, ми і так були готові до замороженого конфлікту, і ми прагнемо до НАТО, а також дайте нам більше зброї. І ця зброя, між тим, все одно постачається Україні. Чому ця новина наробила стільки шуміхи і стільки зради, я реально не розумію. Інша тема, друзі, це так званий обмін територіями. Ось тут інша історія абсолютно. Тому що про цей обмін територіями постійно говорять вище політичне керівництво Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп, Марко Рубіо, Джей Ді Венс, навіть яструб Ліндсі Грем. Що це конкретно означає, про який обмін йдеться, яких саме територій, поки що не зрозуміло, тому що вони про це офіційно, публічно не говорять. При цьому раніше, треба сказати, преса писала про подібну формулу, що обмін може відбутися за таким форматом. Нібито Збройні сили України виходять з Донбасу повністю, а Збройні сили Російської Федерації повністю з Херсонської і Запорізької областей. Але, відверто кажучи, на мій погляд, вірогідність такого сценарію дорівнює ось такому нулю. Що каже Дональд Трамп? Президент Сполучених Штатів неодноразово підкреслював, що майбутня угода про припинення вогню включатиме обмін територіями. Він стверджує, що Росія окупувала цінні морські об'єкти, які він прагне повернути Україні частково в обмін на інші території, зокрема Донбас. Однак я абсолютно переконаний, що такі угоди малоймовірні, адже одним із початкових мотивів вторгнення Росії було в тому числі встановлення сухопутного коридору у Крим.
Через контроль якраз над Херсоном. Раніше у Сполучених Штатах заявляли, що під час переговорів будуть поступки, якими ніхто не буде задоволений. Ну, якщо Дональд Трамп про щось домовиться з Путіним, я хотів би це обговорити. Але спойлер, Україна цього не прийме, я далі скажу чому. Що ж це можуть бути за території у розумінні Дональда Трампа? Цінні території, про які він каже, обмін, про який він говорить. Є такий інститут вивчення війни, і от там вважають, що Трамп дав зрозуміти намір США повернути деякі економічні та стратегічно значущі території України, окуповані Російською Федерацією під час мирних переговорів. Нечітка ось ця згадка Трампа про деякі цінні території на узбережжі, ймовірно, можуть стосуватися саме Запорізької і Херсонської областей, де значна частина економічно і стратегічно значущих земель мають вихід до Чорного моря і до річки Дніпро. Тут в цьому логіка є, погодьтесь. Доступ України до Чорного моря має вирішальне значення для експорту ринку України, зокрема сільськогосподарської продукції, корисних копалин і так далі. Доступ України до Дніпра і буферної зони навколо цієї річки має оперативне військове значення, оскільки річка діє як природний захисний бар'єр. Тому дозвіл Росії зберегти контроль над окупованою лівобережною частиною Херсонщини поставив би Росію у набагато вигідніше становище для проведення подальших наступальних операцій на правобережжі Херсонської, в тому числі Миколаївської і Одеської областей. Адже нинішні позиції України вздовж Дніпра, якщо там заморозити поточну лінію фронту, не мали б необхідної оперативної глибини для запобігання повторному російському вторгненню, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Що при цьому каже Зеленський щодо майбутньої зустрічі на Алясці? Він каже, що нічого про Україну без нас вони прийняти не можуть. Він каже, що переговори Трампа і Путіна п'ятнадцятого серпня – це їхній двосторонній трек, але будь-які рішення щодо України мають бути за нашою участю. Окрім цього, він каже, що вже планується тристороння зустріч лідерів США, України і Росії, але дата ще невідома. Тобто Зеленський дає зрозуміти, що будь-який результат, який, можливо, буде досягнуто в рамках саміту Трампа і Путіна щодо України, не буде прийнятий самою Україною, оскільки там не присутній представник України. Без України питання України вирішено не буде, каже Зеленський. Тому всі ті, хто сподівається на п'ятнадцяте число, от відповідь вам від президента. Сьогодні, вірніше навіть вчора ввечері, українського лідера була телефонна розмова з Реджепом Таїпом Ердоганом, президентом Туреччини. Той запропонував організувати саміт за участю президента України, президента Російської Федерації і президента Сполучених Штатів Америки. І лише якщо цей саміт відбудеться, то в такому разі ми зрозуміємо, чи зможемо реально досягти прогресу у цій війні, тому що там буде присутній представник України. То чи буде перемир'я п'ятнадцятого серпня? Росія до миру не готується. За даними української розвідки, Путін переміщує війська для нових наступів, а не для припинення вогню. Про це кажу не я, про це каже українська розвідка. Це підтверджують, до речі, американські розвідники, які кажуть, що Путін може використовувати будь-яке перемир'я для перегрупування, вибачте, будь-яку е, будь-який переговорний процес, в тому числі, якщо там вдасться досягти якогось локального перемир'я, так, для перегрупування е, своїх військ. Зараз Путін, путінська армія прорвала оборону, ну, принаймні, як пишуть про це ЗМІ, на Донеччині. Ми намагаємось зараз вирішити це питання, там перекидаємо туди додаткові сили. Але от скажіть мені, будь ласка, за таких обставин, як ви думаєте, Путін дійсно готовий говорити про мир, якщо армія десь там прориває лінію оборони? Все йде до того, про що дійсно писала преса, коли говорила, що Путін готовий чекати скільки завгодно, готовий затягувати часу скільки завгодно, зустрічатися з Трампом, вішати локшину йому на вуха, говорити про те, що він готовий до миру, але при цьому армія буде наступати, тому що йому генерали кажуть, путінські, що оборону України він зможе прорвати і захопити Донбас. То у мене питання виникає. В такому разі дійсно Путін готовий буде до будь-якого перемир'я після п'ятнадцятого числа. Тому я не покладаю жодних надій і сподівань на цей саміт, коли ми говоримо про якесь припинення вогню. Я хотів би помилятися. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, мені в чаті. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі і побачимось.